Тиш ти диш ти диш. Дірка, ну десь в мою ладонь. Тут поставлю роз'єм потім, бо по-іначому ніяк. Тобто відрізаємо тут. Все. Цей жгут ми забираємо. Знімати, того що краще я її зніму, щоб її ніде не поплавити, як буду варити. Ось. Далі треба буде оцю мастику віддирати. Ну це вже коли фен прийде. Ось така ситуація. Так, ось інструмент. Беремо, значить, треба отут витягнути безпечно оцю кліпсочку. Можна, звісно, її ножиком ковиряти. Але у нас трохи інший підхід буде. Можна пирскнути перед тим ось якимось ведешкою чи ще чимось. Але я думаю, що це сильно на політ не вплине. Ось, виняв. Ну так, вона трохи поламалася, але її можна повторно використовувати, я думаю. Ось, це нормально. Тобто ось такий інструмент. Вони є більші, менші, є такі, що е, з таким, скажімо, механізмом подібним, як до шарнірно-гупсового інструменту. Тож інколи без цього не обійтися. Тобто. Ось, бачите, яка тут ситуація. Дірка, ну десь в мою ладонь. З цієї сторони так само десь. Зараз знімаємо до кінця. Працюємо далі. Думав, значить, я, що прийдеться мені знімати зараз карту, тому що, на відміну від передніх дверок, ззаді немає тут роз'ємів. Але потім виявилось, що роз'єми насправді є. І ось вони сховані тут всередині. Тому це нам облегшує роботу, зараз тут виймаємо. І там, що у нас там зараз глянемо? Коротше, тут у нас що виходить? Тут спереді нічого жгутник тримає, окрім оцього. Ну і оце, це у нас від'єднано вже, це у нас йде оця антенка. А це, я, не, я, чесно кажучи, не знаю, на що це йде. Воно йде ось чорний з таким білим червоним. Або на антенну, але ніби на антенну є кабель. Ото от йде на антенну, він йде по цій, ось сюди заходить. О, тому, коротше, певне, я не буду зараз обрізати тут, бо я потім не... Певне, я таки зніму карту тут, її все одно прийдеться знімати, тому що тут немає склопідйомника, то я думаю, що його прийдеться все одно зробити. Так. І я просто витягну разом з роз'ємами всю проводку. Думаю, що так. Ось. Ну, давайте думаємо, що далі робити.
Знімав вам, як е, розбирати карту, але випадково на налаштуваннях вибрав slow-mo, і мені пів відео в уповільненій зйомці знімало. Надіюсь, цього разу так не буде. О. І? Треба зняти динамік, тоді подача карта. Ух. Ух. Один вже був від'єднаний. Щоб разом з тим його не... О. Так. Тиш ти диш ти диш. Все, тепер воно має просто тако до себе і м, доверху мало бути. Мало бути, але не є. А, стопа. Стопа, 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 по-моєму. Ні, цю не треба було знімати. Тут щось. О. Має доверху тягнутися, що за прикол? Не перший раз. Що вікно десь заклинило, чи що? Блін. Оце приколи. Кліпси всі зняті. Ха. Треба чимось пирснути сюди. Ведешку, якщо чесно, не хочу. Але що сказати, прийдеться. Я надіюсь, що там воно прикисло. Блін. Що ти можеш казати? Я, бляха, ще з собою. А, блін, от баран. Коротше, воно з-під оцеї резинки має витягуватись, як в якій машині. І тоді доверху. О, все. І тут у нас нічого не висить, бо інколи треба ще багато що від'єднати. Але відповідно тут оця рамка не відкручується. Є автівки, в яких вона відкручується. Все. Тобто, бачите, чого не дарма. Давно вже. Да просто я заказав, вже давно, роки три-чотири назад, а вони виявились не такі, як треба. Так, зараз цю косу витягуємо. Не такі, як треба. Я їх потім ще пару років продавав на O L X. Так, тут від...
Ну, язички ніяких немає, значить, ти просто висовуєшся. І ти, дружок, теж. Так, все розім'яємо. Ага, тут ще щось пішло. Угу. Скільки разів вже розбиралася та штука? Угу. Окей. Окей, окей, окей. Так, ще резиночки у нас на зеркало. Оп, оп. Угу, тепер треба винути це. Фу.
Хотів я виняти цей жгут, але бачите, тут оцей кронштейн мішає, тому зараз буду його відкручувати. Де то тріщітка. Так, все-таки цей провід йде у нас на підсвітку сюди, але його не можна достати, тому що, бачите, я тут трохи відтопирив, тут роз'ємів нічого немає, воно так йде туди. Навіть якщо я його зараз вийму, то мені потім його буде дуже незручно назад виставляти. Тому, напевно, я тут його обріжу і тут потім поставлю собі просто роз'єм. Тут головне не прогадати, де його приблизно, приблизно десь тут. Коротше, відрізаємо і все. Так, це вже знімаю більше для себе, щоб я потім не забувся. Виходить, оце у нас йде жгутик, світло.
Ай. Так, оце він відходить сюди <clears throat> на ручник, щоб я не забувся. Це, певне, на кнопки, які тут були. Далі заходить це, певне, на роздатку і, певне, на коробку на задню передачу. Тобто, певне, що я його зараз все вийму і все. І так виявилось не зовсім просто її зняти, щоб виняти оті от жгути. По-перше, внизу треба роз'єднати роз'єми. По-друге, ось тут кріпиться жгут, і треба звідси чуть-чуть розковиряти салону і продавити його донизу, щоб потім можна було назад. Ось, бачите, випало. Все. Тепер треба від'єднати ще один роз'єм тут е, всередині. Там, оказується, три роз'єми. Один на роздатку, другий, певне, на задню передачу і третій, певне, датчик швидкості. Так, народ, підключив я всі роз'єми під низом. Зараз будемо доставати жгут. Також подивився я, де відрізати. Тут поставлю роз'єм потім, бо по-іначому ніяк. Тобто відрізаємо тут. Все. Від'єднали, виймаємо тепер. Акуратно. Зараз хтось такий дивиться зі скрипом зубів і думає, нащо тобі воно? Чоловіче, була собі проводка, хай собі буде. Треба інколи підходящий інструмент. Так. Все. Тепер, тепер від'єднуємо тут. Пирскнемо спочатку ведешкою, щоб резинка краще відійшла. Порядок, порядок. Де той порядок? О. Все. Тепер тут.
Оп. І тут у нас такі окислені роз'єми, і не дивно, чому не завжди показувалось, чи блокировка включена, чи ні. І ти мав навгад. Бо там теж є приколи з цією штукою. Не так її легко виключити. Так, наступна резиночка. Бачите, як впливає навколишнє середовище на гофру. Погано впливає. Опа. Роз'єм не пролазить. Оце приколісти. Ну як його туди всунули? Так. Це у нас тут від масла тріснула резинка. Всередині ніби цілий. І фіналочка. Бачите, ще б трішки і дійшло би до контактів. Грязь, бачите? Хоча, да. Типу там резинка, бачите, при самому кінці. Все. Тепер, можна сказати, ми маємо повністю всю проводочку. Опа. Опа, ще тут роз'єм треба від'єднати. Зараз я все від'єднаю. Думав я виняти проводку повністю, але, напевно, не буду цього робити, тому що потрібно е, ззаді, там весь жгут йде на задні фари, там теж багато роз'ємів. Щоб я там не колупався лишній раз, то я просто проводочку всю закинув в багажник, і вона нам мішати не буде. Так, відщипаємо роз'ємчик. Так от шпонк. Виймаємо. Ага, ще тут у нас є така штука. Опа. Ну, все, я можу цю проводку дістати, можна сказати, повністю. Ось. Ось цю. Але зараз покажу чому. Я її просто перекину назад, бо зараз покажу.
Ось так це все виглядає. І воно тягнеться ось тут по жгутах. Бачите, все йде по арці. І туди на фари. Ось. Дивіться. І зараз ці от всі роз'єми від'єднувати, чесно кажучи, бажання нема. Тому тимчасове рішення таке. Ми її всю піднімаємо і ложимо сюди в багажник. Так, народ. Вони догадалися зробити сюди роз'єм, ось сюди на цю задню дверку. Тому вийшло повністю всю проводку виняти. Ось. Подальше від гріха. Тому її взагалі звідси забираю. А прикиньте, тако чисто теоретично. Хтось заходить в чужий гараж, а тут у нього в багажнику проводка. Цікаво, він її візьме чи не візьме. І хтось попаде на дуже багато грошей. Тому так. Цей жгут ми забираємо. Оце і це завжди допомагає. Це газові трубки. Що?
Мітька,
Я відео знімаю, що ти хочеш?
е, сфотографіруєш лічильники три.
То бери собі фоткай, що не можеш?
Я і спішу на поле.
Ну, спіши, спіши.
Ми поїхали на поле.
Будеш в Ютубі. Кожен мусив зайти і сказати. О! А чо так дорого? Чо так дорого? Та бач, не все так легко і красочно.
Закриєш браму?